Напевно, що для міста Калуш це дуже важлива подія, відкриття книгарні є, тому що там, де книгарні є, там завжди так стає затишніше, тому що серед книг не може бути незатишно. І Калуш – це моє рідне місто. Я тут народилася, я закінчила школу, і я часто приїжджаю сюди. В моєму рідному місті відкрита улюблена моя книгарня, і тому ясно, що одна з зустрічей ми вирішили зробити тут в книгарні є. Війна на мене почала впливати на мою творчість 2014 року, тому що хай це називалося антитерористична операція, але це була війна, війна, яка десь нас менше торкалася, ніж зараз. А повномасштабне вторгнення, звісно, що воно наклало відбиток. Ну, наприклад, перші місяці я взагалі не могла писати, тобто це був якийсь такий, знаєте, і шок, і ступор, тому що виявилося, всі ті слова, що ти говорила з 2014 року, вони не мають значення. Все те, що ти вмієш робити, десь воно теж не зовсім, як мені здавалося, має значення, тому що ти не вмієш стріляти, ти не вмієш надавати домедичну допомогу медичну, тобто ти не вмієш водити машину. І багато речей, тих, яких потребує війна, все, що ти вмієш, це розповідати добрі історії. Але потім я зрозуміла, що в темні часи розповідати історії – це теж важливо. І людям потрібно, і це потрібно автору, і так поволі десь повернулася до писання потроху. У мене майже готова збірка віршів і пишеться збірка оповідань. Ось, але десь відкривати карти, що як не буду. На сьогоднішній зустрічі я зачитаю одне з оповідань, які війдуть до нової збірки. От, але назва, тобто назву я ще не знаю, скільки буде оповідань, як теж не знаю, бо воно в мене йде таким чином, коли про збірки оповідань, тобто воно пишеться, пишеться, а потім ти пишеш оповідання, і ти розумієш, що це от все, тобто це буде збірка, тобто це от оповідання, воно є крайнім в цій збірці, і це ти завершила роботу над цією збіркою. Ну, от, я поки що не маю такого відчуття цього завершення, так само зі збіркою віршів. Я не маю відчуття, що дописаний крайній вірш до цієї поетичної збірки. Назву, відповідно, теж поки що не маю.
Як ви себе взагалі морально підтримуєте, налаштовуєте, можливо, себе якось на позитив?
Я співаю в церковному хорі.
<laughs> Серйозно?
Серйозно, так, я пішла до церковного хору, тому що церковний спів, він справді дуже заспокоює. От я знайшла десь от таку точку опори, я би сказала. Десь церква, хороший духівник Ігор Пелехатий і спів у церковному хорі, десь допомога в справах церковних. Це абсолютно новий для мене досвід, і він мене заспокоює, але я думаю, що цей досвід і ці справи, вони лишаться зі мною і після війни. Тобто, оце, знаєте, напевно, це те з небагатьох, от що би я би хотіла з війни з собою забрати в мирне життя. Мене завжди вчили вдома, що коли тобі погано, Треба не закриватися, а намагатися зробити іншим добре. <laughs> Тобто допомогти іншим, і от оця допомога, вона не тільки потрібна тому, кому ти допомагаєш, а ще й потрібна тобі, тому що вона тобі дає додаткову силу. От це теж те, що я намагаюся робити.